Попри війну, музичні традиції нашого міста продовжуються. Цьогоріч Тернопіль став одним із семи міст України та Польщі, що приймають фестиваль сучасної імпровізаційної музики «Джаз Без».
Музиканти будуть подорожувати між містами, давати концерти, музиканти різні. В нас в Тернополі цей фестиваль буде тільки один день. Ми хочемо показати рівневу музику джазових музикантів, які виступають на кращих площадках світу і з кращими музикантами в колабораціях по інших якби, якихось фестивалях.
У межах фестивалю до Тернополя з'їдуться найвідоміші місцеві джазмени, а також музиканти із США, Німеччини, Австралії, Швейцарії і не тільки. На сцені драмтеатру виступлять два міжнародні творчі проєкти «Марініта Ельнатан Братерс» і «Бендік Гофсет Квартет».
Марініта – це наша співвітчизниця, справжнє її ім'я Маріна Захарова, вона з Харкова. Вона вже приїжджала до нас і виступала з іншим трошки складом, з іншими музикантами. На цей раз ми будемо її бачити і чути з двома братами.
Організатори запевняють, що фестиваль подарує жителям і гостям міста унікальну можливість насолодитися виступами джазових музикантів світового рівня, які підкорюють найпрестижніші сцени світу. Ця подія має ключове значення для збереження та розвитку музичних традицій Тернополя.
Ми не можемо дозволити нікому, цьому злому грінчу в особі наших ворогів, украсти у нас це свято і позбавити нас цієї чудової музичної традиції нашого міста. Можна зробити подарунок собі особисто, друзям на Миколая і просто підтримати українську культуру в цей складний для нас час.
Святковий вечір відбудеться сьомого грудня о вісімнадцятій нуль нуль в приміщенні Тернопільського обласного драмтеатру. Частину коштів з продажу квитків організатори планують передати на підтримку Збройних сил України.
Інший колектив чотири музиканти.